Шановні батьки, пропоную вам поради, чому обов'язково потрібно навчити своїх дітей. Обов'язково навчіть свою дитину краще своїм власним прикладом. Якщо хтось висміює когось, це не смішно. Жарти не повинні принижувати інших. Навчайте дитину розрізняти дружні жарти та образливі висловлювання, щоб уникати знецінення інших людей. Якщо гра виключає когось, це не гра. Гра має об'єднувати, а не розділяти. Важливо навчати дитину включати всіх бажаючих і проявляти турботу про почуття інших. Якщо говорять про когось, хто не присутній, це недоречно. Розмова за спиною може призвести до непорозумінь і конфліктів. Важливо навчити дитину бути відкритою та чесною у стосунках з іншими. Якщо розіграш завдає комусь болю, це не весело. Розіграші повинні приносити радість усім учасникам. Навчайте дитину проявляти емпатію та уникати дій, які можуть когось засмутити чи образити. Якщо тебе люблять за щось, то це не любов. Справжня любов безумовна. Важливо пояснити дитині, що вона заслуговує на любов і прийняття просто за те, що вона є, без вимог та умов. Ці поради допоможуть дитині навчитися будувати здорові стосунки, поважати почуття інших та цінувати себе без умов.